Фільм Мела Гібсона «Страсті Христові» – це не лише вражаюча кінематографічна реконструкція останніх годин життя Ісуса Христа, а й глибоко продумане візуальне полотно. Одним із головних інструментів вираження в стрічці стала візуальна гама, за допомогою якої режисер передав емоційні й духовні стани героїв, підкреслив релігійну символіку та посилив драматизм подій. З перших хвилин фільму в очі впадає загальна приглушена, майже безбарвна палітра. Домінують холодні, сірі, синюваті та коричневі відтінки. Такий вибір кольорів створює гнітючу атмосферу тривоги, страху й болю, емоційний фон, що супроводжує Ісуса на шляху страждань. Ніч у Гетсиманському саду, сцени допитів, катувань – усе подано у важких, майже безжиттєвих тонах, що символізують занепад, духовне випробування, присутність зла у світі. Гібсон часто грає на контрасті світла й темряви. У моменти внутрішнього болю чи спокуси сцени буквально тонуть у пітьмі. Натомість у сценах, де проявляється милосердя, співчуття чи духовне прозріння, в кадрі з'являються теплі, золотисті або м'які білуваті відтінки. Це своєрідне візуальне світло, яке ніби проривається крізь морок, підкреслюючи надію, віру, присутність Божої волі. Одним із найпотужніших колірних символів у фільмі є червоний. Він з'являється як знак крові, болю і жертовності. У сценах бичування та розп'яття червоний – центральний елемент, який важко ігнорувати. Він не просто шокує, він нагадує про реальну фізичну ціну прощення. Цей колір також пов'язаний із євхаристичною символікою, тілом і кров'ю Христа, що віддаються за спасіння людства. Багато сцен, зокрема ті, що зняті на вулицях Єрусалима чи під час хресної дороги, витримані в жовто-коричневих і охристих тонах. Це кольори землі, пилу, матеріального. Вони символізують людську природу Ісуса, Його втілення у тілі, а також зв'язок зі смертю, тілесним, стражданням. У цій палітрі немає нічого божественного, тільки сувора жорстока реальність.
Візуальна гама у фільмі «Страсті Христові» – це не просто естетика, а мовчазний оповідач, який підсилює наратив, змушує глядача відчувати глибше і переживати сильніше. Колір у стрічці стає універсальною мовою емоцій, що не потребує перекладу. Саме завдяки тонкій роботі з візуальним рядом фільм перетворюється з історичного оповідання на екзистенційне переживання, яке залишає слід у душі кожного, хто його дивиться.